Ах, моє улюблене – басейни. Я часто у молодшій школі ходила в басейн і кайфувала, бо я справжня морська відьма зі своїм гіпокампом. І знаєте, ці басейни тепер для мене дуже чарівні і комфортні, інколи навіть занадто, що доходить до хорні уяв. Е, напевно, це крінж звучить. Е, погоджуюся тим, що деякі фотографії цих басейнів викликають відразу через те, що для наших людей вони виглядають у радянському стилі. Сумно знати цей факт, тому що в них точно не буде такого захвату, як в мене. Тому я спробую в цьому відео змінити вашу думку на більш позитивну, незважаючи на те, що тут будуть і некомфортні басейни та аквапарки, і взагалі тут все буде стосуватися води. Перші в нас будуть басейни. І почнемо ми з найнеочікуванішого, яке стосується всіх нас. Це фото було зроблено в санаторії «Інгул», і це український санаторій. І я чесно приємно здивована, що Україна входить в мій коханий Backrooms. Цей санаторій профілакторій знаходиться в Миколаєві, і він досі працює відповідно до недавнього відгуку людини, що була там в дві тисячі двадцять третьому році. Іноді для людей з певними захворюваннями, а іноді для тих, хто хоче отримати досвід ароматерапії. Цей готель, зокрема, вважається курортним готелем. Ми можемо побачити знамениту фотографію Backrooms на веб-сайті в розділі «Види лікування». Басейн описаний як басейн з каскадним водоспадом і що вони використовують різні методи терапії. Бальнеотерапія – це сукупність методів і практик, які на основі наукових доказів використовують медично і юридично визнані мінеральні лікувальні води, грязі та природні гази з природних джерел з лікувальною метою в приміщеннях термальних бальнеотерапічних центрів, метод лікування профілактики і відновлення порушення функцій організму. Ця тьотя мене трошки лякає. А от тут справжня якась йога з спортзалом. І, звісно, різноманітні масажі, які я б теж хотіла, але якщо вони лікувальні, то значить вони дуже болючі. Навіть психотерапія і поруч бар, тобто два види терапії, та? Ох, а що за піна дивна? Мильний коктейль?
Хм, і в кінці сайту крутий трек, схожий на фонк, який я від початку використовую. Архітектурний дизайн будівлі також є досить лімінальним, і мені вдалося знайти ще одну фотографію лімінального простору через відгуки в Google, які ви можете побачити тут. Переглядаючи всі фотографії, все це місце виглядає як лімінальний водний сон. Наступний басейн я бачила в Ютубі у тих плейлистах з Dreamcore та Weirdcore і часто попадається на Пінтересті. Та знаєте, це одне з тих зображень, яке не є популярним, бо ніхто не звертає уваги, але точно всім попадалося. Я так думаю, тому що це мій experience і жодного разу не бачила, щоб хтось обговорював. Тому в цьому відео будуть лімінальні poolrooms, про які ніхто ще не згадував на Ютубі. Отже, цей жовтий басейн знаходиться у Колдвелл, штат Айдахо. Caldwell Family Y M C A спроектувала свій багатофункціональний басейн так, щоб їхні відвідувачі могли насолоджуватися кількома різними видами водних розваг одночасно. Він містить зону для бризок з м'якою підлогою та інтерактивними іграшками. Його відкрили у дві тисячі п'ятому році і досі працює, прям багацько. Тим більше коментарі є з цього місяця навіть. Так, і ось такий зелений басейн, прям виглядає, наче там ніч або якийсь void. Спочатку я знайшла на Reddit це зображення, там писало Holiday Inn Express Hotel, та не було конкретного місця, бо цей Holiday Inn є і у Лондоні, тому подумала, що то звідти. Та я все ж таки вирішила продовжити пошуки і перемістила мене на цей сайт. Holiday Inn Express Hotel, бла-бла, Монкон, тобто це Канада. Сучасний двозірковий готель, розташований на п'яти хвилин їзди від міжнародного аеропорту імені угу, угу, та пропонує басейн і фітнес-центр. І ось згадка про наш лімінальний poolroom. Тут є інший ракурс того басейну, тому не одразу показався мені в пошуку, та все-таки добре, що я його знайшла. Цей готель для некурців. Ну це доволі круте уточнення і неочікуване. Ну і тут пише, що в районі цього готелю є багато всяких пам'ятників, театрів і всяке цікаве для туристів. Тому обов'язково поїдемо до Канади заради цього.
Що ж, наступний басейн має грецький вайб через статуї русалок, яких одна з них тримає тризуб. Ці дивні маленькі джакузі чи що це? Ну, цікаво виглядають по-нептунівськи. Але з того, що я зрозуміла, там оновили цей басейн, бо тепер є лише ці фото. І теперішній вигляд теж гарний, багатий всякими декораціями, які звисають в стелі, і ось ці котики морські. Але мене ще зацікавила ця кімната, напевно, це спа з сауною. Виглядає доволі так історично. А ще ця частина басейну, яка виглядає по-фрутігерськи. Ну, доволі непоганий бекрумський вайб у всіх цих кімнатах. Ах, так, це Aquatek Spa Hotel Villas, який знаходиться у Вірменії. І от відгуки доволі приємно читати, як цей перший. Це моє друге перебування. Мені все подобається, і я обов'язково повернуся. Однак один день занадто короткий, щоб користуватися всіма пропонованими послугами. Сніданок був чудовим. Дуже погоджуюся з цією пані, але щодо сніданку дехто не дуже так і погоджується. Сніданок був нормальним, ковбаса поганої якості, її слід змінити. Напевно, цій особі не варто вірити, бо у всіх інших відгуків сніданок був чудовим. Ох, страшні ці хейтери. Poolrooms – дуже популярна підкатегорія у фотографуванні лімінального простору. І тридцять сьомий рівень Бекрумсу, який називається Sublimity, присвячений саме таким кімнатам. Перш ніж я піду далі, мені шкода розбивати чиїсь надії, бо свої я вже розбила через те, що саме якраз тут я щось і уявляла. Але існування цього омріяного місця poolroom не існує в реальному житті. Популярні зображення poolroom і три де-візуалізації були створені нью-йоркським художником на ім'я Джаред Пайк. Я не знаю, як довго він займається цим видом мистецтва лімінального простору, але в останні роки це стало його загальним брендом. Я навіть підписана на нього вже давно, як і на інших подібних художників. І всі вони дуже круті, і не уявляю, як це взагалі можна створити. Бо я можу годинами дивитися ці анімації взагалі всіх бекрумських рівнів, але з басейнами то ще більша насолода.
Тепер ми перейдемо до наступного розділу – аквапарки. Я аквапарки обожнюю більше за басейни. І це, напевно, через те, що в аквапарку я лише змогла побувати один раз на своє день народження, десь приблизно в молодшій школі. Ех, хочу знову поїхати до Львова в аквапарк. Тому першим буде ось цей чудовий poolroom, який випромінює щастя. І, звісно, що на Reddit це зображення було перш за все. Та дехто написав, що це ші зображення. Але це не так, тому що таке гарне місце, відповідно, знаходиться у Бразилії. Оді Парк. Парк Aquatico e Resort Hotel. Тобто, перекладу для вас, хто не знає фонкової мови. Аквапарк і курортний готель. Там взагалі дуже багато гірок на дворі різної форми і величини. Та всередині того самого poolroom у точно той самий вірткорний лімінальний вайб, який ми всі любимо. Продовжуємо вірткорні вайби, переходячи до цього аквапарку. Так, саме тут варто було подумати, що це тотальне ші, через незрозумілі пропорції. Я постійно бачила це дивне зображення і не розуміла, на що дивлюсь. І ви не повірите, наскільки я здивувалась, коли зрозуміла, що це реальне місце. Я дуже щаслива, що змогла знайти і що воно існує, бо це дуже-дуже круто, і я туди хочу тепер, ну, очікувано. І це знаходиться в Чешме, Туреччина. Оздоровчий спа-курорт відкритий Aquatoy City. Новий аквапарк, який доповнив комплекс. Розташований на березі кришталево-блакитного Егейського моря, неподалік від головного міста Ізміра. Це популярне курортне містечко. Ще один величезний плюс через море, яке реально шикарне. На дитячому майданчику встановлено новий набір веселих водних розваг від Impex Water Toys, які були об'єднані в динамічний водний майданчик під назвою «Водний цирк». Ну, дизайн цього аквапарку справді незвичайний. Хотіла б я знати, хто придумав цю структуру, бо реально змахує на якийсь художній проект.
Небо – це порожня безодня, а вуличний ліхтар стоїть самотньо, оточений нічим. Місце, яке ми часто асоціюємо з натовпами людей, раптом стає порожнім, ніким не оточеним. Цю фотографію вперше завантажили на Reddit понад два роки тому з підписом «Друг щойно надіслав мені цю фотографію з Делавера, і, схоже, вона підійшла б сюди». Я просто шукала аквапарк в Делавері, тому другий результат показав мені точно таку ж водну гірку, яка на зображенні. Якщо ви хочете покататись на них, коли вони не такі лімінальні, тоді купуйте квиток в аквапарку Thunder Lagoon в Ocean City, штат Делавер. Третю категорію я назвала «Веселощі», тому що це мікс басейну з аквапарком і не лише. Тому я покажу вам фотографію граничного простору, який дуже схожий на той, що відвідувала у своєму житті. Здається, я натрапила на цю фотографію в Pinterest і трохи злякалась, бо вона дуже нагадувала мені маленький, ну не знаю, чи це назвати аквапарк, ну, який я бачила у своєму місті. Я точно пам'ятаю, що гірки були блакитного кольору і вишукувались в лінію, як на зображенні. Але це було б нереально, якби знову Україна була в нашому лімінальному списку. Знаєте, треба нам більше популяризувати наші українські лімінальні дрімкорні місця. Я б цим дуже пишалася. Так от, це басейн в готелі Крішна і ресторані «Сад» в Індії. Цього разу у мене немає бажання там побувати, оскільки я знаю, де знайти такі ж горки в себе. А чи пустять, то вже інше питання. Наступне місце більш фрутігацьке, ніж лімінальне. Та я все рівно дуже хотіла це додати, оскільки воно стосується води і має відкорні вайби. Цей акваріум я часто зустрічала у плейлистах Ютубу з відповідною музикою. Воно справді зачаровує. Aquarium at the Boardwalk знаходиться в Міссурі, і, побачивши інші фотографії, я ще більше закохалася, але ціна квитка вбила.
Ну, я б хотіла детально вам показати, що тут є. Мені подобається цей диско восьминіг. Підводні пригоди з п'ять де зоною, нескінченна кімната з медузами, обожнюю, як вони світяться, кораловий риф з тропічними рибками, русалки, ліс водоростей, ну, одним словом, все, що треба для акваріуму. Коли я показала це все мамі, вона сказала, що краще поїхати у Львів, бо там набагато кращий акваріум і, відповідно, дешевший. Ну, з цим не посперечаєшся. І найголовніше з цього розділу – це ось ця жабка. Взагалі, я багато таких басейнів лімінальних бачила з такими жабками, але ця мені найбільше сподобалась. У Південній Дакоті знаходиться в готелі Best Western Plus Ramkota. Що ж, напевно, я теж поставлю собі таку жабку, коли буду мати басейн, і обов'язково не забути про мухомор. Так, останній з цього списку буде ось цей казковий басейн, який було важко знайти, оскільки перший пошук привів мене до Китаю. Ну, там точно схожий басейн, та на стелі лампи зовсім інші, тому наступні пошуки привели до правильного місця. І це зовсім інший куточок світу, а саме Мексика, Мехіко Сіті та Вергрін. Знаєте, у мене таке відчуття, що це теплий басейн і що там плавають жаби через цей тропічний теплий вайб. Ну, напевно, з моїх слів звучить неприємно, але я не проти того, особливо жаб. А ще у мене враження, наче я б там загубилася. Напевно, це типове для всіх людей, коли бачать лімінальні простори. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то тепер ви офіційно входите в мою секту. А це значить, що ви вже підписані і поставили лайки та поширили для збільшення нашої секти. Ось вам подарунок. Дивні дивацтва, вірдкор, дрімкор і все таке. Ось як називається ця остання на сьогодні частина. Слідуючи за енергією палиці, яка знаходить водицю, вона мене вела часто сюди та завжди думала, що це якийсь портал. Але ні, це справжнє місце. Воно було зроблене на станції метро Хамамацу в Японії під час повені. А Японія то ще те дивне місце, тому все сходиться.
Я знайшла статтю, датовану вереснем дві тисячі п'ятнадцятого року, про повінь, і з неї випливає, що повінь був викликаний тропічним штормом Ітау. Однак стаття, яку я знайшла, більше розповідає про те, наскільки чиста вода в Японії, а не про саму повінь. А ось фото станції в сухому стані, виглядає як гра Exit вісім. Я дуже люблю POOLROOM, і тому було дуже приємно дізнатися, що це фото Бекрумсу є справжнім. Тому постійно довіряйте чарівній палиці. Наступне зображення буде зовсім неочікуване відповідно до теми дивацтва. Та це зображення затягло мене, тому затягую вас у цю ванну. Так, це справжня ванна, в якій є риби і всякі водорості, і знову-таки це виглядає як арт-проект. І чесно, коли я зберігала це зображення, я мала нуль надій на те, що знайду історію цієї рожевої ванни. Словом, це зображення з блогу ремонту якогось чоловіка з Австралії, де це все і відбувалося. Він в цьому блозі описує, як робив ремонт, і розповів цікавий факт про його ванну. Перед ремонтом ця ванна стояла просто так, ніде не використовувалась. Останній раз лише у дві тисячі восьмому році, коли ставок вийшов із-за берегів разом з рибками. Тому вони кілька рибок врятували і поставили в ванну, і вони там плавали зі всім десять днів. Ні, ну я б теж хотіла такий акваріум, бо виглядає дуже оригінально, особливо з рожевою ванною. Я б цим хвалилась всім. Ну, потім, звісно, повернули цих рибок у ставок, коли все стало на свої місця. Але чому вони більше не використовували ту ванну? Ну, якщо так, то тим більше причин лишати тих рибок, як є, бо круто ж, та, мабуть, не для риб. Я не думаю, що цей лімінальний простір дуже популярний, але я вважаю, що це цікава фотографія, і хотіла би знати, звідки воно і де зроблено. Є щось таке у вітрових турбінах і лімінальних просторах, вони просто йдуть рука об руку. Можливо, в наступних відео я ще поговорю про інші лімінальні простори, де є вітрові турбіни. Вони викликають дивне відчуття. Це зображення взято з сторінки Вікіпедії про офшорний вітропарк Thorton Bank, і після пошуку з'ясувалося, що ця вітроелектростанція розташована в Північному морі в Бельгії. Тут не так вже й багато про що казати, просто кілька вітряків в тотальній водній безодні. Але повне зображення картини чомусь викликає певне занепокоєння.
Багато граничних просторів походять з фільмів, але цього разу в нас саме фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року «Шоу Трумена». Хоча є й більш витончені зображення, які здадуться вам знайомими або змусять вас відчути ностальгію. Ніщо не робить цього так, як ось цей знімок. Він виглядає вже не як poolroom, а як несправжній світ з водою та небом і сходами, які ведуть, напевно, в реальний світ. Важко повірити, що це не сучасна візуалізація того, що ми всі вважаємо лімінальним простором, адже сьогодні існує так багато таких три де-зображень лімінальних просторів, і ця картина легко може бути сприйнята як одна з тих, що зроблені художниками. Я ніколи не дивилася шоу Трумена, тому, мабуть, подивлюсь колись заради цього та тим, що в головному ролі Джим Керрі. А хто бачив, то напишіть в коментарях ваше враження про цей фільм. Ось і настав кінець наших басейнів. Надіюсь, що таких просторів побільшає, і щоб більше людей знали про те, що один з найвідоміших полурумів Backrooms з України. Тому все, па-па!